Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – сантиметр, довжина відрізка. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Будемо добре працювати, класні результати мати. Дітки, сьогодні ми з вами ознайомимося із поняттям сантиметр. Будемо вимірювати довжину відрізків. Тож, будь ласка, приготуйте свої посібники і розгорніть їх на сторіночці 55. Тема сьогоднішнього уроку, так як і сказала, у вас збігається зі сторіночкою 55 сантиметр довжина відрізка. Для визначення довжини відрізка використовують мірку сантиметр. Так? 1 сантиметр. Щоб записати коротко 1 сантиметр, нам треба у зошиті записати 1 і записати коротко сантиметр. Короткий запис слова сантиметр позначається літерами С та М. Коротко пишемо С, М. Для вимірювання довжини використовують спеціальні прилади. І один з них, дітки, ви його точно знаєте, ми вже з ним знайомились. Це, що це таке? Правильно, це лінійка. На лінійці ми бачимо позначки маленькі і трішки довші, так? Маленькі і трішки довші. Що це все означає? Також ми бачимо цифри. Що це за цифри? Дітки, це у нас є 1 сантиметр. Якщо я поведу стрілочкою аж на цифру 2, то це буде 2 сантиметри. Якщо я поведу від 0 до цифри 6, то скільки це буде? Це буде 6 сантиметрів, правильно. Якщо я поведу від 0 до цифри якої, це скільки сантиметрів? 10 сантиметрів. Правильно. Для того, щоб утворити 1 сантиметр, використовують малесеньких ось таких ліній, так, коротеньких, аж 10. 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Про це ми з вами поговоримо трішки пізніше. А сьогодні ми знайомимося із сантиметром. Ну що ж, давайте ми розглянемо наші лінійки. Це друга вправа. У нас є лінійка. Ми починаємо, дітки, вимірювати із нуля. Тобто завжди лінійку ставимо там, де в нас крапка, починаючи із нуля. Не з самого початку лінійки, дітки. Ваші лінійки початок може бути різний, а саме із нуля.
Дивимось, до якої цифри наша підвела лінійка? До 3. Значить, це у нас буде скільки сантиметрів? 3. Давайте разом запишемо. 3 сми. Сми – це значить сантиметрів. 3 сантиметри. Добре. Наступна лінійка, дітки, показує, скільки сантиметрів? 5. Молодці, записали 5 см, 5 сантиметрів. Чудово. Переходимо до виконання наступного завдання. Для того, щоб виконати наступне завдання, вам знадобляться лінійки. Будь ласка, зараз поставте відео на паузу і спробуйте виміряти кожен відрізок. Починаємо міряти із крапочки, да, точка – це наша точка, початок, приклавши сюди лінійку, де починається 0. І якою цифрою в нас буде завершуватись, так, кінцева точка. Дітки, відразу попереджаю, що у вас ще зошити роздруковані, так, вони можуть не зовсім точно показувати там навіть в міліметрах. Тому, будь ласка, будемо ми з вами округляти, так? Так. Ну що ж, ставте на паузу і спробуйте визначити, скільки де сантиметрів. Після того, як ви виміряли все, давайте ми з вами перевіримо. Перший відрізок у нас буде 4 сантиметри. Там трішечки більше, так? Але ми напишемо 4. Наступний буде аж 7 сантиметрів. Наступний відрізок 2 сантиметри. Відрізок блакитного кольору – це 6 сантиметрів. І останній – це 3 сантиметри. Я сподіваюся, що у вас усіх вийшло виміряти відрізки. А тепер давайте ми розглянемо четверте завдання. У нас є олівець, і нам треба дізнатися його довжину. Скажіть, будь ласка, яка тут довжина олівця? У нас є початок і кінець. Яка довжина олівця? Так, довжина олівця 6 сантиметрів. Запишіть, будь ласка, коротко см. 6 сантиметрів. А тепер подивимось на скріпку. Яка довжина скріпки? Лише 2 сантиметри. Молодці. Записали це. Чудово. А тепер трішки відпочинемо.
Молодці, чудово. Наступне завдання – це останнє. Нам треба довжини порівняти між собою. Дітки, ми з вами будемо їх порівнювати так, як і числа. Давайте спробуємо. 3 сантиметри і 5 сантиметрів. Дітки, скільки більше, 3 чи 5? Звісно, 5. І неважливо, що це сантиметри, так, там додалося. Дивимося на наші записи, якщо тут сантиметри і тут сантиметри, це однаково, так? Тому ми порівнюємо тепер тільки числа наші. 3 та 5. 5 – це більше число, ніж 3, тому 5 більше. Далі 5 сантиметрів і 7. Що більше? 7. Правильно, поставили знак більше до 7. Що більше, 4 сантиметри чи 4 сантиметри? Так, це однакова кількість, тому ми поставили дорівнює. Що більше, 3 сантиметри чи 3 сантиметри? Це також однакова кількість, тому ми ставимо дорівнює. Що більше, 6 сантиметрів чи 5? Звісно, 6 сантиметрів. Тоді ж нижче 4 сантиметри чи 3? Що більше? Звісно, 4 сантиметри. Поставили знак більше до 4. Чудово, молодці. Ну що ж, давайте ми підведемо підсумки. За допомогою чого ми можемо виміряти довжину? Правильно, ми можемо скористатися лінійкою. Скажіть, будь ласка, у чому виміряється довжина? Яку міру довжини ми сьогодні вчили?
Правильно, це сантиметри. Ми знаємо, що може бути 1, 2, 3 сантиметри, так? Тобто, коли нам треба заміряти довжину, ми можемо використати лінійку. Я зараз хочу, щоб ви поставили відео на паузу і лінійкою замірили свою довжину свого олівця, довжину свого олівця. Поставте, будь ласка, відео на паузу і заміряйте довжину свого олівця. Я сподіваюся, що у вас це гарно вийшло. А тепер скажіть, сьогодні на уроці ми познайомилися із такою мірою довжини, як сантиметр. І знаємо, що для цього ми можемо використовувати лінійку. Молодці! На цьому наш урок математики завершено. До побачення, до нових зустрічей!